Всім привіт! Я Петро Обухов, і це мій огляд новин тижня Одеси. В понеділок помер одеський бізнесмен Аднан Ківан. Йому ще не виповнилось навіть 62 роки, і це така дуже велика втрата для Одеси. Я ніколи не був з ним знайомий персонально, але я бачу, що людина побудувала великий системний бізнес в Одесі, побудовано більш ніж 40 будинків, і це, мабуть, найбільший забудовник Одеси. В принципі, майже всі будинки, які були задумані при ньому, були добудовані. Зараз добудовується Кадор Сіті на вулиці Краснова, і очевидно, що він буде добудований. Його син Руслан Ківан вже зробив заяву, щоб люди не хвилювалися, що все буде добудовано, що всі гарантії, які давав його батько, він бере на себе. В принципі, це було очевидно, і тут ніяких проблем не буде. Тому всі, хто купили квартири в Кадорах, які ще будуються, можуть бути спокійні. Аднан Ківан приїхав в Одесу ще в радянські часи, навчався в харчовій академії і залишився вже тут. Творив тут власний бізнес і розвивав його, і підтримував Україну, сплачував податки. За мусульманськими традиціями він був похоронений в той же день, в понеділок, в Одесі. І він не полишив Одесу навіть під час хвороби, навіть під час війни. Ця людина зробила дуже великий вплив на Одесу, на те, як вона зараз виглядає. Тут є різні думки, але я одразу відповім, що мета будь-якого бізнесу – це заробляти гроші. І очевидно, що якщо є можливість заробити гроші, то бізнесмен буде це робити. І для цього потрібна держава, щоб держава обмежувала бізнесменів, щоб вони не робили чогось там неправильного. Наприклад, очевидно, що те, як міська влада дозволила забудувати Аркадію, це неправильно. Там незручно жити, там вузенькі проїзди, і зараз ось міська влада думає, як їх розширити, як зробити так, щоб людям було зручно там ходити, наприклад, з коляскою. Зараз це місцями майже неможливо зробити. І винна в цьому тільки міська влада, тому що міська влада продавала цю землю, міська влада видавала містобудівні обмеження та умови. Зараз люди бідкаються, а влада розводить руками. Якщо б у міської влади була стратегія забудови, якщо б вона видавала сама місця, де і що будувати, то тоді не було б цього хаосу. І бізнесмени б заробляли, і містяни були б задоволені. І вистачало би і шкіл, лікарень, і громадського транспорту, і так далі, і так далі. Зараз, коли це все було не продумано зроблено, це був не тільки Труханов, це був і Гурвіц, і навіть Боделан. Всі вони винні в тому, що зараз є. Я не бачу сенсу якось критикувати саме забудовників. Співчуваю рідним і близьким пана Ківана. Тож це велика втрата для нас. Він побудував бізнес, який славиться своєю якістю. Я багато разів був в гостях у своїх друзів і знайомих в Кадорах. У одного з них стоїть, наприклад, генератор, який повністю живить весь будинок, не тільки ліфти.
Тож це дуже круто, і це було заздалегідь продумано ще до вторгнення. І, в принципі, ринок нерухомості Одеси вимагає нових площ, вимагає того, щоб людям, які мають середній достаток, було де жити. Вони не хочуть жити в старих радянських будинках і не хочуть жити в дореволюційних будинках, в які треба вкладати дуже великі гроші в ремонт. Тож, очевидно, що є потреба в новобудовах, але влада повинна керувати цим процесом і робити так, щоб місто було людяним із новобудовами. Це можливо, і в багатьох європейських країнах так це робиться, і так може бути і у нас. Мої співчуття сім'ї, друзям Аднана Ківана. На наступному тижні в Одесі розпочинається опалювальний сезон, і школярі вже прийдуть в теплі школи. З понеділка почнуть опалювати школи, а потім розповсюдять це і на всі будинки. Стало дійсно дуже холодно. Ось в неділю зранку було плюс 4, було дуже холодно гуляти з собакою. Маленькі та середні одеські котельні обладнані генераторами ще з минулої зими. Тому якщо будуть блекаути, то більшість одеситів будуть все одно з теплом. Великі не обладнані, але ми очікуємо газотурбінні генератори, про які я вже багато разів розповідав, які зможуть живити великі котельні під час блекаутів, а також генерувати додаткову електрику для інших потреб, наприклад, для водогону. Ну і продовжується робота на великій котельні в Пересипському районі, де впала труба минулої осені. Зараз цю трубу активно ремонтують. Мерія тримає в секреті, коли будуть закінчені роботи
Surprise, motherfucker.
і на якій вони зараз стадії, але видно вже нову трубу, видно великий кран, і, можливо, в наступні дні вершина цієї труби буде піднята краном на існуючу основу, і все буде працювати. В принципі, минулу зиму ми пройшли без цієї великої труби. Вона таку більш допоміжну функцію виконує, але вона потрібна за нормами, тож це буде забудовано. До речі, більшість грошей на цю трубу дає не міський бюджет, а дає ООНівська структура ЮНІСЕФ, тож ми не витрачаємо на це зайві гроші. Думаю, що цей опалювальний сезон буде добрим. Поки що ніщо не вказує про те, що можуть бути якісь великі проблеми. Цієї неділі в Одесі пройшло голосування на виборах президента Молдови. Так, в Одесі є консульство Молдови, і там є закордонна дільниця, і громадяни Молдови можуть там голосувати. І це такий цікавий факт, що дійсно під час війни в Одесі пройшли вибори. Але я все ж таки є противником того, щоб проводити вибори під час війни, тому що окрім процесу голосування, є ще інші питання, наприклад, агітація, наприклад, про те, як голосувати переселенцям, як голосувати тим, хто зараз на війні. Голосування через Дію буде не секретним, до нього не буде довіри від опозиції, і в першу чергу від мене. Тому я проти такого голосування. Сподіваюсь, що ніяких виборів до кінця Воєнного стану в нас не буде. Ну і наступний тиждень буде дуже важливим для Одеси і для України. Вирішується доля посади президента Америки, президента США. Є два кандидати. Соціологічне опитування не показує, хто лідирує. Гонка дуже запекла, дуже активна кампанія. Дуже цікаво, який буде результат і як це вплине на Україну. В принципі, стратегія обох кандидатів щодо України невідома. Всі вони кажуть досі абстрактні речі. Можливо, Трамп буде більш схильний до домовленості з Путіним, а Камала менш схильна до цього, але якоїсь конкретики жоден з них не каже. Але все ж таки дуже цікаво, чим це закінчиться, і в мене є таке враження, що цього чекають навіть і у Кремлі. І те загострення, яке ми зараз бачимо на фронті, моя думка, воно пов'язано з виборами в США, щоб якщо переможе Трамп і захоче змусити Путіна зупинитись, щоб він зупинився на більш вигідних для себе умовах. На життя власних громадян йому начхати, і тому він намагається обміняти якомога більше життів росіян на квадратні кілометри України. Дуже шкода, що так відбувається. В цьому тижні пройшла позачергова сесія обласної ради з одним єдиним питанням – це підтримка плану перемоги Зеленського.
Про звернення Одеської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України, міст-побратимів та міст-партнерів щодо підтримки плану перемоги.
Ну, таке, чесно кажучи, віддає це все совком, тому що очевидно, що спустили на всі ради прохання підтримати, провести. Всі голосують. Білгород-Дністровська рада незаконно зібралась онлайн, щоб за це проголосувати. В обласній раді було кнопкодавство. Результати голосування є людина, якої фізично не було в приміщенні ради. У нас в міській раді також було голосування за цим пунктом, але воно було під час позачергової сесії, яку ми провели для того, щоб допомогти ЗСУ. І питання про підтримку плану Зеленського було останнім. В принципі, воно нічого не змінювало. До того ж, там таке смішне формулювання, що ми, ось депутати міської ради, звернулись до президента Зеленського, в тому числі з вимогою виконати план перемоги президента Зеленського. Сподіваюсь, це допоможе хоч якось. Голосувати проти я сенсу не бачив, хоча я не думаю, що щось дасть ці голосування за. Я, в принципі, дуже підтримую те, щоб Україну запросили в НАТО і щоб Україні дали якомога більше допомоги. Можливо, є якесь сподівання, що ось всі ці голосування якось десь покажуть комусь там в Америці чи в Європі. Ну, таке. А тим часом Росія продовжує атакувати Одесу. Знов балістична ракета, знов воно поцілило в пожежну частину, яка знаходиться біля Таїровського кладовища. Двоє пожежників поранені, вони не встигли сховатись в сховищі, вони якраз йшли туди.
коли ракета прилетіла. Вони живі, вони знаходяться в важкому, але стабільному стані. Сподіваюсь, у них все буде добре і вони одужують. Також ракета з касетною бойовою частиною понівечила більш ніж 100 пам'ятників на Таїровському кладовищі. На цьому кладовищі поховані мої родичі, мій батько, дідусі і бабусі. І це мерзенно, що Росія атакує не тільки живих українців, але й мертвих. Ну і дві позитивні новини. Перше, це те, що люди, які вивчають катакомби, називаються вони спелестологи, знайшли в катакомбах під Шкодовою горою живу лисицю. Мій знайомий Роман Маузер, який був в составі цієї експедиції, зв'язався з Одеським зоопарком, туди приїхали спеціалісти з зоопарку, приїхав його директор Ігор Біляков. Вони витягли цю лисицю, вона декілька днів там просиділа, але з нею все було добре, і на виході з катакомб вона вибігла і побігла по своїх справах, і десь, десь живе під Одесою. Класно, що в нас є такі небайдужі громадяни і такий небайдужий директор зоопарку. Ну і така новина дотична до Одеси. Одеситка Таня Муїньо, яка є режисером кліпів, яка була режисером українського виступу на Євробаченні, зняла кліп для Леді Гаги в Америці. Завжди приємно, коли одесити добиваються чогось на світовій арені. І Таня Муїньо точно війде в цей список. Це не бабуся Леонардо Ді Капріо, а саме одеситка, яка народилась, навчалась і працювала в Одесі. Побажаю їй успіхів, і навіть не знаю ще яких зірок. І в неї дуже великий перелік зірок, з якими вона вже зробила кліпи. Це і Дуа Ліпа, і Елтон Джон, і дуже багато інших. Тож сподіваюсь побачити ще багато її робіт. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.